Ситуацію на півдні країни запитаємо в Наталі Гуменюк, це очільниця прес-центру оперативного командування «Південь». Пані Наталю, доброго вам ранку. Скажіть, будь ласка, як за цю ніч змінилася ситуація в вашій зоні відповідальності? Можливо, є якісь зміни в лінії розмежування?
Слава Україні! Ми продовжуємо позиційні бої і дійсно працюють підрозділи на лінії зіткнення досить щільно. Результати є, але ви чули нашого верховного головнокомандувача президента і чули звернення Генерального штабу, і ми також підкреслюємо, що ще зарано їх проголошу, оскільки ми маємо в них закріпитися.
Дивіться, от ми почали з інформації так про те, що говорилося про підірваний штаб «Єдиної Росії» в Маріуполі, ой, в Мелітополі. Можливо, у вас є більше інформації щодо цього додати?
На жаль, інформація з окупованих територій не може так швидко бути підтверджена або спростована, або уточнена, тому ми працюємо дуже делікатно і спираючись на дані руху спротиву, а для того, щоб вони могли це передати коректно і без висвітлення самих себе, потрібний більш тривалий час.
Угу. Також хотів запитати, яка ситуація стосовно переправ, так, тому що напередодні була інформація про деяку бавовну, як називають її в Україні, так, на одному з напрямків.
Не один напрямок, а всі під нашим вогневим контролем. І як тільки окупанти поновлюють там рух, наш контроль посилюється. Я думаю, що всі вже в Україні розуміють, що означає цей самий вогневий контроль. Це дуже делікатна робота артилерії, коли коригуються плани ворога без руйнувань інфраструктури. Ми продовжуємо присікати спроби налагодження альтернативних способів переправлення, оскільки ворог намагається все ж таки будь-якими шляхами ухитрити нас, переводячи на баржах, змінюючи маршрути, переносячи понтонні переправи, але все ж таки вони забуваються, що вони тут окупанти, а ми на своїй землі. Ми дуже добре знаємось на ландшафті, дуже добре усвідомлюємо географію і особливості берегів і розуміємо, звідки і коли вони можуть спробувати знов. Тому наш вогневий контроль всюди сучний.
Угу. Ну, а як щодо переміщення техніки з тимчасово окупованого Криму ближче до лінії розмежування на Херсонщині? Чи відбувається воно зараз активно і наскільки?
Воно не дуже активне, оскільки є усвідомлення їх також про наш вогневий контроль, але тут роль грає дистанція, є розуміння відстані, і тим не менше вони, намагаючись підтягувати, все ж таки розсереджують ті резерви, які розраховують залучити. Все ж таки сподіваюся, що наші розрахунки більш точні, і в тому числі і артилерійські розрахунки.
Угу. А чи можемо ми говорити про те, які види техніки вони найбільше перекидають?
З того відео, що було оприлюднено, можна зробити висновки, що підтягується все, що залишилось, все, що можна буде кинути в бій, оскільки якщо співвідношення взяти наших зведень про знищену техніку, звідти і видно, чого їм вже досить суттєво бракує і що вони підтягують. Це бронетехніка, зокрема і далекобійна артилерія, і важка артилерія, яку ми дуже потужно останнім часом почали нищити.
Дякую вам, пані Наталя, за те, що зранку, з самого ранку поінформували нас про ситуацію на південному напрямку. З нами була Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.